Новим романтичним кліпом на пісню «До милої» порадують любителів фольклорної рок-музики рокашівці. Поки що всі таємниці сюжетної лінії кліпу не розголошують, та про головну ідею повідали. Безтурботна дівчинка з рожевим велосипедом та великим капелюхом зуміла ненароком настільки причарувати молодого талановитого поета, що той втрачає голову. Що з цього вийде, поки що невідомо. Та відомо, що поетичний образ героя в кліпі співпадає з реальним захопленням юнака.
Я не можу так заспівати, як вони співають, так, але я би дуже хотів передати той грайливий такий кокетство, таке настрій у тій ролі, яку я граю.
Щодо головної героїні, її історія теж не менш цікава. Лідер гурту з усмішкою згадує, чому і як познайомились з Крістіною.
Кристину і гурт «Рокаш» поєднав Святослав Вакарчук. Це є своя історія, як ми познайомилися, це було занадто дуже випадково. Ми якраз з Святославом йшли дивитися на його родинне гніздо, це де він народився в Мукачеві. І так сталося, що Кристина підійшла до... Вона каже, спочатку я впізнала гурт «Рокаш», а потім дивився, хто з Рокашем. Ну, це Святослав Вакарчук. Вона не могла до нас не підійти, вона підійшла. І потім ми виставили фотографію, ми не знали тоді, хто ця дівчина, ми виставили в контакті фотографію, вона сказала, що це Кристина Білак.
Зараз дівчина навчається в Угорщині та відразу переїхала, як тільки почула про зйомки нового кліпу, адже й сама дуже любить творчість гурту.
Мені дуже подобається ця роль. Я взагалі здивувалася, коли мене покликали співпрацювати з такою групою.
Наша творчість з ними не є так званою гламурними кліпами, а більше чимось таким творчим.
На цей раз романтичну історію кохання чудово доповнює атмосфера затишного європейського містечка, яким на час зйомок стало закарпатське Мукачево.